Біль в плечі – поширена проблема, з якою пацієнти часто звертаються до нашого центру. Причин виникнення цього стану може бути досить багато. Артрози та артрити плечового суглоба та акроміально-ключичного з'єднання, переломи або вивихи плеча в анамнезі, розрив акроміально-ключичного з'єднання, переломи ключиці, тобто травматичні пошкодження плечового суглоба, плечолопатковий периартрит, ентезопатії м'яких структур плечового суглоба, бурсити, кальцифікуючий тендинит, субакроміальний імпічмент-синдром. Здається, так багато різноманітних складних діагнозів. Але якщо говорити дещо простіше, то дійсно найскладніший та при якому, на жаль, відбулися вже незворотні дегенеративні зміни, це артроз плечового суглоба та акроміально-ключичного з'єднання. Якраз ці проблеми насправді зустрічаються найрідше. Всі ж решту діагнози – це порушення, які пов'язані саме із м'якотканинними структурами, що оточують плечовий суглоб. Наприклад, бурситом називається запальний процес в синовіальній сумці. Захворювання супроводжується збільшенням сумки внаслідок накопичення в ній синовіальної рідини. Причиною виникнення може стати гостра травма або постійне механічне подразнення. Найчастіше спостерігається запалення саме субакроміальної сумки. У нормі вона знаходиться в спалому, тобто в сплюснутому стані. І при відведенні руки сприяє гладкому ковзанню великого горба плечової кістки та м'яких тканин, які до нього кріпляться по нижній поверхні акроміального відростка лопатки. Під час запалення сумка збільшується в розмірах і звужує якраз ось цей простір між голівкою плеча та акроміоном. Це призводить до перетискання м'язів та сухожиль, які скользять по цьому просторі під час руху, а саме найчастіше відведення. До речі, схожа ситуація із одним із діагнозів, про який я говорив раніше. Це субакроміальний імпічмент-синдром. Тільки в цьому випадку субакроміальний простір перетискається специфічною формою акроміона або остеофітами, тобто кістковими розростаннями акроміального відростка, які там утворилися. До речі, про остеофіти я розповідав у відео раніше, що це таке і чому вони виникають. Плечолопатковий периартрит та ентезопатії – це практично синоніми, тому що характеризується запаленням м'яких тканин плечової ділянки, а приставка пері якраз вказує на те, що уражений не сам суглоб. Ці хвороби призводять до запалення суглобової капсули, м'язів, сухожиль і зв'язок та виникнення в них больового синдрому. Також прогресують м'язова атрофія та втрачається чутливість. Тобто ми можемо спостерігати, що більшість проблем, які провокують біль в плечі, є пов'язані з м'якими тканинами, що оточують суглоб. Статистика свідчить, що до 75% випадків болю у плечі обумовлені дефіцитом фізичних навантажень та однотипною роботою в домашніх умовах чи офісах. Тобто суглоб та навколишні м'язи і зв'язки не працюють повноцінно в різноманітній амплітуді, так як це необхідно, а виконують якийсь певний постійний малоамплітудний рух, що й призводить до порушення функції та виникнення власне запальних процесів.
Інші ж 25% пов'язані безпосередньо з патологіями суглоба, хоча відсутність адекватних рухів та правильних фізичних навантажень також призводить до артрозних змін суглобів. Якщо ж говорити про лікування, то медикаментозний підхід спрямований на зняття болю та запалення в перші дні виникнення гострого стану. Якщо більш повноцінно, то фізична терапія спрямована на покращення рухливості суглоба, зменшення залишкового болю, зміцнення м'язів та підвищення еластичності суглобової капсули. Вправи підбираються індивідуально та проводяться під керівництвом лікаря та реабілітолога нашого медичного центру. З вами був Миколайчук Назар Романович, лікар-ортопед-травматолог медичного центру доктора Бубновського. Якщо у вас виникли додаткові запитання, ви можете їх задавати в коментарях під відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Бувайте здорові!